ГУР повідомила про те, що збили ще якийсь там красивий корабель у Чорному морі. Ми казали, що готують відео.
Так, ти анонсував це.
Відео не було, а ось нарешті таки підготували, судячи зі всього. І, друзі, Сатурн більше не попливе. Спецпризначенці ГУР знищили російський буксир. 6 червня 2024 року спецпризначенці 9-го департаменту ГУРМО України біля берегів тимчасово окупованого півострова Крим завдали успішного удару по російському рейдовому буксиру проекту 498 «Сатурн» або «Протей» внаслідок операції в акваторії озера Панське. Чергове судно російських загарбників знищено. Руйнівне вогневе ураження було нанесене після успішного прориву ліній оборонних загороджень окупантів у Чорноморській акваторії. Є у нас відео.
Як же ж красиво вони це все почали знімати. Там просто десь хтось з телебачення в ГУР потрапив, розумієш, і всі ці плани, ракурси і все решта для нас на втіху і для наших глядачів у тому числі. Пане Іване, вичищаємо абсолютно всі залізяки. З великих флагманів перейшли вже на зачистку більш менших суден, які там не мають якогось там сильно військового значення, але, бачу, у ГУР вирішили принципово, жодна російська залізяка у нашому морі плавати не буде.
Ну, а наша вона там, ця бляшанка?
Дивіться, ми ж тут з вами порозмовляли, поки дивилися це все.
За лаштунками там.
А що ми побачили з того, що побачили? Був пробиття цих бонових загороджень.
Так.
Окей, вони ж там ставили по 100 метрів бонові загородження, їх десь там кораблі підтоплювали. Виходить так, що пробили. І ця вовча зграя, до речі, це ж тактика часів Другої світової війни, коли топили німці своїм підводним флотом кораблі, які йшли з Сполучених Штатів до Великобританії.
Ну, можна ще турецьку війну і брандери згадати, там же історія.
Так, ну це вовча зграя, це воно дійсно працює. Це 4-5 безпілотників, вони працюють. Зайшли в цю акваторію, в гавань, і що ми побачили з вами, що не було протидії. Ніхто не огризався, ніхто не відстрілювався. Хоча раніше, згадайте, що там спалахи.
Кулеметами намагалися щось там.
Тобто виходить так, що або нікого там не було, або заскочили їх зненацька, вони не змогли підготуватися. І ось ви кажете, що кожну залізяку. Я погоджуся з вами, кожну залізяку, до якої можна дотягнутися, не можна сказати, що це там просто суто там третєрядне якесь судно. Ну, швидше за все, я не фахівець в мореплавстві, але він, цей буксир, виконував якусь функцію, якісь кораблі виводив, щось заводив у бухту. Щось заводити і виводити більше не буде. І що головне, я бачу такий висновок, що ГУР не шкодує безпілотників, ну, цих безекіпажних катерів. Тобто немає такого, ой, та ні, тут залізяка, що ж ми будемо витрачати. Виходить так, що в них є в запасі ці безекіпажні катери, і вони готові витратити 2, 3, там, 4 на ось таке другорядне судно, бо знають, що в нас ще є. І поступово цей Чорноморський флот, він скукожується.
Це прекрасна новина, що скукожується Чорноморський флот, ще б скукожувалося інше озброєння, зокрема таке як С-300, С-400, про ураження якого далі йтиметься мова. Що нам пише Associated Press, що західні чиновники підтвердили, що Україна застосувала американську зброю по території Росії. Ймовірно, йде про Хаймарси і, ймовірно, про те, що вони знищили оці дорогі установки.
Угу.
Там вони розписують, що Україна буде, значить, вишукувати дорогі цілі і їх знищувати на території Росії. Ну, а чого на дешеві розмінювати зразу на ці установки. Але, тим не менше, така інформація про те, що підтвердили, що Україна застосовувала американську зброю по території Російської Федерації. Чи не буде це якоюсь, чи не буде це ескалювати процес, чого так бояться західні чиновники? Чи, в принципі, по останніх заявах, які ми бачимо за останній тиждень, починаючи від Шольца, який каже, що ні, можете Україна може робити, як вона вважає за потрібне. Закінчуючи Сполученими Штатами Америки, ми бачимо, що ну трішки зменшилася оця боязнь лякалок Путіна і Російської Федерації, чи ні?
Я погоджуся з вами. Дивіться, зменшилося. Що ми бачимо? Дійсно почали бити по території Російської Федерації, кордон 91-го року. Ми це бачимо. Наші військові кажуть, караул, стільки боєкомплекту привезли, ми не встигаємо з ним працювати. Причому боєкомплект серйозний. Що поки що тримається в таємниці? Наші військові не кажуть, на яку відстань в них є спроможності бити по території рейфів кордону 91-го року. Ми не знаємо, це 50 кілометрів, можливо, це 150. Не хочуть називати цифру, бо бояться, що у росіян це буде планка, ну це як в Том і Джері, згадайте в мультфільмі, коли там кіт, пес, вони там відтягуються, малюють лінію і все.
Угу.
Знаєш, що тут вони в безпечній території.
Зоні, так.
У росіян зараз велика загадка для них буде, великий пазл, яка безпечна зона для них, наскільки вглиб треба відтягуватися, там 70, 80, 100 кілометрів. Зараз я думаю, що вони про це питання ще не ставлять, вони намагаються протидіяти, там будуть ППО збивати, ну, спробувати. Вони ж звітують, що багато хаймерсів було збито, щось там прилетіло, але дійсно острах, я бачу, що пропав. Це свідчить заява пана Шольца, що він каже, окей, ми теж погоджуємося. Білий дім каже, то ми взагалі ніколи не забороняли, звідки це вирішили. 2 роки щось там непорозуміння було, вони якось начебто вирішили.
Угу.
І що головне, вчора була цікава, звісно, для дослідників диктаторського режиму Путіна, там про там, род, він там досліджував до 13 століття, до 13-го коліна чи до якогось там. І він вчора почав розказувати про те, що ага, ви, європейці, почали передавати українцям західну зброю, щоб бити по нам, тоді ми зробимо те саме. Тобто не буде удару у відповідь. Він каже, що удару у відповідь не буде. Він каже, тоді ми будемо передавати свою зброю комусь, щоб вони завдавали шкоди Сполученим Штатам. Наприклад, єменські хусіти, передавати їм озброєння.
А я думав, Лукашенко такий, <coughs> ой, це що ж таке?
Уявіть собі, він боїться, дійсно, він боїться прямого боєзіткнення от з європейцями, з американцями. Він готовий це робити опосередковано. Як це роблять спецслужби? Не прямо, це
А може не боїться, може просто страхується.
страхуються, але поки що, ну, бачите, от ми будемо передавати зброю тому, хто буде бити. Це хто? Хусіти. Ну, окей.
Ви знаєте, вчора про ескалацію класно сказала голова комітету Бундестагу з оборони Марі Агнес Штрак-Циммерман. Ледве вимовляємо це ім'я, але вона її вчора запитали,
З першого разу.
Але варто його вимогти.
її вчора запитали, а що буде, коли нашою німецькою зброєю українці зіб'ють російський літак? Вона видала ідеальну відповідь, вона сказала, ну буде -1 російський літак, і все, більше нічого не станеться. Як ми, в принципі, подібну думку можемо доносити до всіх, хто ще є адептом теорії про якусь ескалацію? Все, що можна, вже було ескальовано на максимум. Єдине, що залишилось, це ядерна зброя, але тут ми бачимо свої запобіжники, в тому числі там і інші країни і так далі.
Дивіться, дуже класно, що такі заяви є, але не від політиків. Тобто так, це оборонний комітет, але це ж не перші політичні особи. Так. Є там, наприклад, багато військових і в стані екс, які кажуть, треба, дайте Україні, дайте то, дайте се. Але політики, як там про літаки, ми не можемо навчити одномоментно, скільки там, 40 українських пілотів, тільки 12. На F-16. Не можемо, не встигаємо. Є черга з іншими. Це політика? Це політика. Тільки зараз надали дозвіл на цю зброю. Це політика 100%. Військові раніше казали, що та дайте Україні, вони будуть це робити. Військовий військового зрозуміє. Так само як журналіст журналіста зрозуміє, але коли втручаються політики, вони починають розмірковувати чим? Рейтингами, електоральним вподобанням, а що буде для мене, а що буде для опонента. Я так побачив такий водорозділ, коли Дональд Трамп, він отримав не судовий вирок, ні в якому разі, 34 звинувачення, суд присяжних визнав його винними, і після цього, мені здається, Білий дім трішки, я перепрошую, попустило, і вони почали більш видихнули і почали вже, тут трішки легше, зрозуміло, це питання не знімає, але трішки легше, і в них якась фора, і вони трішки рішучими стали зараз вже.
Видихнув Білий дім.
Угу. Ну, давайте тоді, за вашого дозволу, перейдемо до цієї теми. Павло, я слухала в першій годині, ти піднімав це питання стосовно F-16, навчання. Що як так трапилося, що в нас станом на зараз, пишуть західні ЗМІ, може бути більше літаків, ніж
Ніж самих пілотів.
самих пілотів, так і персоналу, який буде обслуговувати.
А як? Я не бачу, як це може бути, відверто. Я не розумію, яким чином нам можуть передати більше літаків, ніж у нас є підготовлених пілотів, підготовленого персоналу і локації, де їх можна зберігати. Це ж не автопарк там дубайського шейха, де я сьогодні поїду на Феррарі, от на цьому поїду, сьогодні на Ламборджині поїду. Буде літак, буде команда, буде там дві команди, два пілоти, буде ще один літак. Бо це ж здобич для російських атак.
Мова йшла про те, що говорилося про 40 винищувачів F-16, а нам сказали, що можуть підготувати, от як ви щойно сказали, тільки 12 пілотів, а в принципі розраховували ми на 40 їх.
Ну, кажуть, черга, черга, ми не можемо нікого посунути.
Враховуючи, що на один борт треба два пілоти, які почергово будуть міняти один одного, плюс там ще комплект сервісного обслуговування.
Ну, то вже.
І тут ми логічно підходимо до питання, чому ми, або не ми, тут не знати, чиє це рішення, вперлись в історію про українське громадянство пілотів F-16.
Так воно бум-бум-бум-бум, так вони є.
Це наше рішення, що от тільки українці повинні пілотувати? Чи нам сказали, друзі, ми вам віддаємо борти, але там повинні літати ваші пілоти, і тому тільки, от, що найголовніше, тільки ваші пілоти.
Дивіться, скажу, в мене був проєкт, я його пропонував там в Верховній Раді буквально менше ніж півроку тому, 3 місяці тому, про задіяння пілотів які вже на пенсії, пілотів 16, але які знаходяться в різноманітних країнах, в Сполучених Штатах, в Європейській, там, де оперували вони раніше в 16-му, в Південній Кореї, яка була задум, ну, з яких можна задіяти.
Угу.
Кожен пілот має мету потрапити, ну, в американський, в Сполучених Штатах, потрапити до зали слави авіації. Тобто пілот не просто бомбардувальник. Тобто летить літак, він бомбу бум-бум скидає, а він хоче бути асом-винищувачем. Тобто той пілот, який має в своєму здобутку 5, щонайменше 5 збитих в повітряному бою літаків, він навічно вступає до зали слави. Всього там з часів, якщо не помиляюся, з Першої світової, всього там 1400 пілотів, якщо не помиляюся, американських в цій залі слави.
Угу.
Я пропонував, що це буде такий великий аргумент, на який вони можуть піти. Але потім ця історія, ну там було багато ще різних аргументів, якось вона загрузла. Можливо, це якесь відлуння, де сказали, що, будь ласка, українці, не треба шукати по всьому світові. Наприклад, не знаю, там з Південної Кореї, ось ми знайшли 15 пілотів, дайте нам, будь ласка, 15 літаків. Я думаю, що вони обмежують нас штучно. От є українські пілоти, виключно за штурвалами іноземних винищувачів. І все, щоб не було іноземців.
Угу.
Економічно ми потягнули цю історію, тому що ситуація в економіці, ми зараз будемо далі про це говорити також, але тим не менше, ми потягнули це.
І економічно, що пілотів? Чи я думаю, так, а чому б ні?
Так.
Там не екстра сума, там багато було б роботи з мотивацією.
Угу.
Мотивацією, що ти там до зали славу, що ти робиш велику роботу, що ти не просто пілот-бомбардувальник, ти пілот-винищувач, ти ас, ти захищаєш дітей, українців, там, ти отримаєш всі максимальні бенефіти від українських збройних сил. Звісно, там це ж не йдеться мова про 10 тисяч пілотів, це там, можливо, десяток, 20, і там, ну окей, навіть якщо там трішки більше, ніж звичайний український військовий отримав, це не було б критично.
Угу.
В цій історії навіть є деталь безфінансової взаємодії. З десяток американських пілотів, якщо не помиляюся, рік тому, півроку тому висловлювали своє бажання, причому авторитетних пілотів з сотнями годин нальоту, бойових вилітів і так далі, висловлювали бажання піти добровольцями сюди до нас і допомогти в нашій цій історії.
Угу.
Але поки, бачите, і візи нині там.